А ти пам'ятаєш цей момент, коли ти це зрозумів, що все, Так.
Що все? Да, звичайно, коли руку мене, руку мене відняло.
Це ранок. Ага.
Та, після алкоголю. Це була поїздка з, в, в автобусі. Не пам'ятаю, якась з країн Європи, здається, чи це Прага була. Якийсь спільний концерт, я пам'ятаю, була Казка, я, Ен Кей, Алєксєєв, чи Чех, Чехія, ну, Прага, ну, коротше, десь там.
Угу.
Я приїхав а, до Львова, прокидаюсь. Я тоді дуже сильно не вгасився, прям дуже всі, всі вгасились, але я особливо.
Угу.
Я й випав з того автобуса на тому кордоні. <laughs> В той шубі, така чорна в мене, от досюдова шуба є, мохната.
Випав? Ти випав з автобуса?
Я випав, я вийшов, ішов за дозою, понімаєш. Ну, коротше, всім весело було.
Угу.
І от я приїхав після того всього, і на наступний ранок у мене відняло руку, знаєш, як вона оніміла.
Так.
Як ти, типу, я заспав?
Справа чи ліва?
Ліва, здається, чи права? Не, не пам'ятаю, напевно, ліва, да.
Зі сторони серця. Так. Так.
І... А це ж дзвоночок дуже тривожний.
Так.
Але вона ж заніміла в мене не, не на півгодини, не на день. Вона там щось три, чотири, п'ять днів заніміла.
Угу.
І це все, я позвонив тоді своїй